Вітання всім, проект «Контрабас» на радіо «Місто над Бугом». І сьогодні я радий вітати нашого гостя. Це Олександр Іванов, співак та громадський діяч. Вітаю, Олександр.
Добрий день, студія.
Його знають як Tu$ha, так?
Так.
Тобто такий сценічний псевдонім, і наш ефір сьогодні називається саме як Tu$ha. Чому він став Тишею, ми перейдемо до цього пізніше, але спочатку я хотів би, щоб ви розповіли, Олександре, про те, як ви опинились в Вінниці. Я знаю, що у вас був досить непростий шлях приїзду до нашого міста, і трапився він після повномасштабного вторгнення. Ви сам з Маріуполя. Скажіть, будь ласка, чому, ну, зрозуміло, чому прийшло рішення переїхати звідти, але як взагалі цей шлях відбувся і чому саме до нашого міста?
Так, розкажу. Я сам з міста Маріуполя, 1,5 місяці пробув в окупації, і просто не було вже сил терпіти цю ситуацію взагалі, коли ти без світла, без їжі, без інформації. І було прийнято рішення виїжджати з міста. Це було доволі складно, тому що мій шлях був аж майже 15 днів виїжджав. Спочатку це був блокпост біля Маріуполя, ми виїжджали на Нікольське. Потім з Нікольського ми виїхали в Бердянськ. Там просиділи днів, мабуть, 8-9. І потім вже Запоріжжя виїхав. Це опинився вже на території України підконтрольній 14 квітня. Тому, да, шлях був тяжкий, дуже багато російських блокпостів. І дуже тяжко було через те, що їх було дуже багато. І, наприклад, біля Нікольського там взагалі жах відбувався, там презирали українців. І я пам'ятаю такий дуже, можливо, і самий яркий спогад з цього блокпоста, тому що мене завели в таку будку, і там, де сиділо двоє росіянинів, і вони такі кажуть мені, що от ти виїжджаєш куди? Я кажу, в Запоріжжя. Вони кажуть, чому? Я кажу, ну, тому що я не можу вже знаходитися в Маріуполі. І вони кажуть, от чому ти не чекаєш своїх хохлів, чому вони тебе не забирають. Я прекрасно розумію, що місто в оточенні і, вибачте, обстрілюють коридори. І вони кажуть, в тебе два виходи. Або я тебе залишаю тут, і ти чекаєш Україну, або я тебе мобілізую, і ти йдеш як пушечне м'ясо. Но вони так подивилися на мою реакцію, я був абсолютно спокійний, тому що знав, що цього не можна показувати. І вони трошки так постібали мене і відпустили. А потім були 14 блокпостів вже з Бердянська в Запоріжжя. І там спочатку було легко, а потім, коли пішли ФСБшники і всі інші, то було тяжкувато. Вони прям перевіряли конкретно і давили морально.
Але я радий, що я опинився в Запоріжжі, і вже Запоріжжя тут просто, так сказати, мої родичі були в Вінницькій області, і я виїхав туди, ми там трошки пожили, вже влітку 22-го року я, виходить, був вже в Вінниці, переїхав.
Угу. Як вдалося, чи швидко пройшов оцей процес адаптації до вінницького життя?
Він ще й досі відбувається, да, це дуже тяжко.
Триває. Угу.
Но, в принципі, я дуже радий, що я саме в Вінниці. Вінниця дуже маленьке, таке приємне місто, воно комфортне. І дуже класно, що тут люди такі дуже схожі на наших, вони такі привітні, дуже добрі. І дуже багато місць нагадує мені Маріуполь, наприклад, як вежа, тому що всі знають, що там архітектор Нільсен і ваш вінницький архітектор, він забув фамілію.
Угу. Артину.
Артинов, да, вони навчалися разом в одній гімназії, потім вони переймали досвід один одного, тому дуже багато будівель схожі між собою.
Угу. Важко, звісно, говорити про ваше минуле. Я не буду зараз говорити про нього, тому щоб не ворошити це, що було. Давайте ми перейдемо до творчості вашої.
Так.
Так, я знаю, що ви писали вірші, так? Ви писали вірші. Ви їх виконували, свої вірші, чи ви все-таки писали для когось, чи просто для себе?
Писав і для когось, але більше для себе. Це просто як спосіб акумулювати всі свої думки і відпустити там якісь переживання, якісь, не знаю, там просто емоції виплеснути в рядки з віршами.
Угу. Коли ви почали розуміти, що вам треба уже самому виконувати, ставати безпосередньо таким співаком?
Це не прийшло так. Я просто з другом поїхав на студію і побачив, як він записується. Мені сподобався цей процес. І я думаю, дай я спробую.
Угу.
Він сказав, да, без питань, спробуй. І ми таким, вони мене завжди підтримували і кажуть, давай, спробуй так, розслабся. Мені там дівчинка дала якісь поради, як правильно вести там роботу з мікрофоном, яка відстань, все пояснила, спробував, і їм дуже сподобалось, і, виходить, вони записували свою пісню, і кусочок мені залишили, щоб я спробував. Вони сказали, це круто, це класно, давай залишимо це в пісні. І так, в ітозі, мені це сподобалось, і я продовжую зараз займатися музикою.
Ваш шматок тоді пробний, так, попав до їхньої пісні.
Так.
Оце вже такий був перший дебют. Про що пісні ваші, так? Про що ви зараз пишете? Мені, коли мені рекомендували вас, так, як молодого виконавця, мені казали, ну він такий агресивний.
Угу.
В нього пісні агресивні. Про що ви пишете На яку тему?
Це в основному це якісь згадки з мого минулого життя, як є пісні про Маріуполь, такі. Да, в мене агресивний стиль, тому що мені дуже не подобається, що я не можу повернутися додому, і я намагаюсь якось виплеснути всі свої емоції в ці рядки. І тим самим я завищую, мабуть, питання Маріуполя особисто для себе. Це як особистий борг нагадувати людям, щоб вони донатили, тому що сьогодні це там був Маріуполь, а завтра це може бути якесь інше місто, і людям не треба розслаблятись.
Угу.
Тому музика – це як особистий протест собі, як згадки про минуле і як можливість показувати свої емоції, свої думки, свої спогади через рядки пісень. Якось, думаю, так я можу це пояснити.
Олександр Іванов або Tu$ha у нас сьогодні в ефірі. Це співак та громадський діяч. Ми говоримо про його творчість, про його життєвий шлях. І давайте перейдемо безпосередньо до псевдоніму, до Тиші. Так? Коли він з'явився у вас і чому саме Тиша?
Це знову ж таки, з першого разу, коли я записувався, в мене була строчка «Знову тиша в кімнаті». І мені чомусь сподобалася саме тиша, тому що це як саркастична назва мене, тому що для мене дуже актуальна зараз взагалі події, і тиша – це як сарказм на те, що я ніколи не можу мовчати. На те, що я завжди про щось кажу, завжди про щось розповідаю. Там деякі проекти направлені на... Зараз один з проєктів, над яким я працюю, це від Маріупольської організації «Я Маріуполь», це центр.
Угу.
І ми будемо ходити по навчальним закладам і говорити людям про події Маріуполя. Тому тиша – це сарказм на те, що я не можу мовчати. Я завжди повинен говорити, постійно маю піднімати цю тему і постійно маю доказати людям, що ми маємо боротися.
Я неодноразово говорив сьогодні, що ви також і громадський діяч, так? Ви працюєте із Центром підтримки переселенців «Я Маріуполь», так? В чому ще проявляється ваша робота як громадського діяча?
Постійно десь на якихось заходах підтримую там і молодіжну раду Вінниччини, там теж є, і мій університет, Вінницький національний технічний університет, я знаходжусь в студраді, і залучаю ну, там, на якісь проекти їжу. Останній це був Upshift від ЮНІСЕФ. Ми туди поїхали, залучили якісь кошти вже до нашого навчального закладу. Це лекції, це якісь курси, які зараз я буду вести. Тобто все на те, щоб працювати на громаду, якісь теми піднімати. Там і на Віта ТВ мене запрошували через те, що Я піднімав питання мови, наскільки це важливо, тому що все життя я спілкувався російською мовою, і після виїзду я вже перейшов повністю і розмовляю до сих пір українською.
Я знаю багато людей, які досі не можуть перейти на українську, хоча вони розуміють, що війна, що це було б логічно достатньо навіть і чесно перед собою, так, якщо ти вважаєш себе українцем, якщо у тебе є українське громадянство, то говорити українською, спілкуватися українською – це абсолютно нормально і логічно. Як для вас переход в це відбувся? Ви одночасно, як знаєте, як одномоментно прийняли рішення і перейшли на українську мову, чи це був все одно якийсь процес з якоюсь тривалістю?
Майже одразу, тому що я коли виїхав, і в мене був такий доволі довгий термін несприйняття себе минулого. Мені було соромно за самого себе, те, що там спілкувався російською, дивився російське, там взагалі моє оточення було російськомовне, і я знаходився в російськомовній середі, тому це було таке рішення все. Ніякого російського не має бути. Тому що одною з проблем, мабуть, є те, що дуже явний приклад мови в суспільстві. Це через те, що російські ДРГ дуже класно працювали, тому що вони спілкувалися російською, все місто російськомовне.
Угу.
Можливо, якщо б місто було українськомовне, то, можливо, не було б такої великої проблеми з ДРГ. Тому це було, от в моменті я кажу, все, досить, треба переходити. І за місяць десь я почав більш-менш вільно спілкуватися.
Угу. Ну, ви чудово спілкуєтесь українською, я можу сказати, це як комплімент вам. Я нагадую, що сьогодні у нас співак та громадський діяч Олександр Іванов, або Tu$ha, це творчий псевдонім Олександра. Скажіть, будь ласка, по творчості. Це для вас, я розумію, це як можливість для безпосередньо себе, можливість показати свої емоції, можливість сконцентрувати свої емоції. Чи плануєте ви займатися творчістю, так, займатися далі продукуванням своїх пісень в майбутньому? Чи все-таки ви перебуваєте зараз на такому роздоріжжі? Громадська діяльність – це дуже круто, потужно і сучасно, і, можливо, вже там професійна діяльність, так, після закінчення навчального закладу, і творчість. От що ви обрали би, чи ви ще не знаєте?
Можна все поєднувати.
Можна поєднати.
Так. Тому що творчість це не робота. Там не треба ходити там з 8 до 8. Це те, коли тобі потрібно висловитися, коли тобі потрібно відпочити морально. Просто коли ти заходиш в студію, починаєш записувати пісні, в тебе наче весь час зупиняється, і ти просто на своїй хвилі, тобі добре, і ти якось абстрагуєшся від цього. Іноді це дуже потрібно і дуже допомагає.
То ви не можете назвати це роботою, це для вас відпочинок.
Так, це відпочинок.
Угу. Тоді я хотів би запитати, чи є у вас досвід виступів перед публікою? Де вас можна почути, як?
Виступи. В мене не було ніколи проблем з виступами, тому що як громадський діяч я в Маріуполі постійно десь як ведучий, постійно десь спілкуюсь з якимись людьми, ходжу на якісь там круглі столи, там, де потрібно спілкуватися, тому не було якоїсь невпевненості, зажатості. Виступи в плані музики були на якихось вуличних можливостях. Там був один хлопець, який давав мікрофон всім, хто хоче співати, в нього черги там записувались.
Угу.
І у вас вже був в студії містер Ія Іван Драчук, і ми з ним ходили разом, виступали, пробували себе.
Так.
Іноді невдало, іноді вдало. Ну, була можливість якось сконцентруватися. Так, це я зробив неправильно, а це правильно. Так, значить, треба якось працювати. І дійшло, ну, це були тільки що, типу, поки що тільки такі вуличні виступи на невеличку аудиторію.
Угу. Ви хіп-хоп та реп-виконавець, так?
Так.
В принципі, як містер Ія, так? І був у нас теж в ефірі. Чи шукали ви себе в інших напрямах?
Да, в мене все життя це в пошук чогось нового, тому що в Маріуполі я дуже довго займався спортивною командою Street Workout Маріуполь.
Угу.
Займався там в дитинстві ще й орігамі, квілінг, бісер, вишивання. Що я тільки не пробував. Мені важливо пробувати, так, пробувати щось нове в пошуках нових якихось почуттів, нових емоцій.
Ну, багатогранний ви такий.
Тому музика – це от щось те, на чому я поки що зупинився, але продовжую також випробовувати себе в якихось нових сферах.
А пишете ви музику? Саме музику?
Саме музику я граю на гітарі, іноді щось можу там собі вигадати, але це не входить в пісні. Я не пишу пісні на свою музику гітарну.
Угу.
А сам, щоб писати якісь біти, на які я потім буду записуватись, ні, поки що немає такого досвіду.
Ну, немає такого, що йдуть слова, і разом з словами йде якась приблизна мелодія.
Ні, я спочатку чую якусь музику, і під неї вже, да, з'являється настрій і текст.
Ага, ви спочатку так. Угу. Ви себе змушуєте написати? Я маю на увазі, от музика йде, треба сісти написати. Чи воно йде якось разом?
Ні, я себе не змушую, тому що я поки що невідомий виконавець, як інші, і це від бажання. Я там десь почув якийсь, ну просто листаю YouTube, слухаю якісь біти, і потім такий: о, оце круто, оце класно, треба, от щось таке є, і ти просто сідаєш писати. Ти можеш зразу написати цілу пісню, можеш кусочок, потім десь ще нахлине, і ти такий: опа, так, стоп, ловимо ось цю строчку і вписуємо.
Угу.
І так поступово створюються тексти, і потім я записую вже.
Є у вас тексти, які ви залишили, які ви не розвивали, не продовжили розвивати?
Так, є. Це якісь невдалі досвіди, тому що зараз навіть пробую себе в різних жанрах музики, щоб розуміти, що мені більше подобається. Тому да, є таке, що я записав, може навіть на студії прийшов, записав, але мені не сподобалося, я відклав його в такий довгий ящик, щоб можна було або потім попрацювати, або взагалі не працювати над тою чи іншою піснею.
Кому ви першому показуєте результат?
Нашому такому міні-творчому об'єднанню, там, де є і Ваня Драчук, і Зорік Біц, продюсер, і звукорежисер Квадрата.
Угу.
Тобто в нас є такий маленький чатик, і ми туди кидаємо, і всі потім слухаємо.
І потім ділитесь враженнями.
Так.
Угу. Яка ваша мрія пов'язана саме з музикою? Чи є у вас така взагалі мрія? Ваша особиста?
Мрій немає, мабуть, тому що я себе ні в чому не обмежую. Я не хочу стати якимось там мегавідомим, популярним, щоб з усіх сцен.
Угу.
Так як музика — це для мене не заробіток, я не планую на цьому заробляти. Це просто як для себе. Але приємно, коли знаходяться люди, які такі: о, в тебе класна музика, там щось знайшов своє, мені щось нагадує. Там дуже багато людей з Маріуполя мені пишуть, що дуже душевно, і їх прям поринуло в ті часи, і їм приємна моя музика. Тобто, коли ти знаходиш якихось однодумців, то це приємно, але ставати якимось відомим мега, не знаю, виконавцем я поки що не збираюсь.
Угу.
Можливо, згодом до цього дійду.
Спілкування, ви говорите, продовжите спілкуватися із маріупольцями?
З деякими, да. В мене дуже багато друзів, з якими я спілкуюсь, але є деякі ті, навіть не деякі, їх дуже багато ті, хто перейшов, на жаль, на сторону Росії, і з ними я з самого початку припинив спілкування. І не планую.
Скажіть, будь ласка, якою ви бачите Україну після війни?
Дуже сильною. Зараз я помічаю дуже багато прогресу, по-перше, в творчості. У нас, я пам'ятаю на початку ось ці критику від звичайних людей, що нам немає чого слухати, нам немає чого дивитись. З приводу кіно я знаходжу це скептичним витрачати багато грошей на кіно зараз. Краще вже в оборонку кидати. Але музика – це не те, що там багато чого коштує. Ти можеш вдома безкоштовно записуватися, дуже багато з цього починають. І це показує нашу культуру, тому що навіть якщо взяти народні пісні, то в них дуже багато показується ту культуру, яка була, те, що турбувало людей. І я думаю, що наші діти, коли будуть слухати пісні, вони будуть розуміти нас, і це як історія. Також дуже багато розвивається культура в усіх напрямках, люди розвиваються зовсім по-іншому, вони обирають свій шлях. Тобто хтось ще, там, не знаю, думає перейти на російську мову, залишитись на російській мові чи перейти на українській. Але дуже багато людей вже зробили свій вибір і будують вже сім'ї на основі того, що от є якісь традиції, які вже цінності, які залишаються в сім'ї.
Угу.
Тому я бачу її сильною, я бачу її спроможною до самостійності. Да, це понятно, що там ми будемо дуже довго віддавати борги, тому що так сталося. Але ми можемо стати на ноги і бути самостійними, вільними і незалежними.
У нас така сьогодні вийшла розмова достатньо серйозна, але я радий, що саме так в такому ключі вона йшла. І я нагадую, що сьогодні у нас в ефірі був Олександр Іванов, співак, громадський діяч, і поціновувачі його творчості або майбутні поціновувачі його творчості можуть знати його за творчим псевдонімом Tu$ha. Дякую, Олександре, дякую за те, що прийшли, і дякую за вашу позицію. Вона дуже важлива для всіх нас, для всіх українців. А наразі проект «Контрабас» завершується, і нові гості, нові цікаві гості вже в ефірі будуть наступної п'ятниці. На все добре.
Майбутні володарі сцени, нове покоління музики, завтрашні кумири. Проєкт про молодіжні музичні гурти «Контрабас» на радіо «Місто над Бугом».